А ви за кого такого гарного, як самі?
Ми за Сіранта, за директора школи.
А, то це ви, бо ви не дуже гарні. А вони за кого?
Вони теж за Сіранта.
Ні, я від них не чую. Звідки я знаю?
Володимира Сіранта.
А, а хто такий Володимир Сіран?
А ви Кізка, так? Директор школи, каже, вчитель. Ну це, він хоче, щоб ти говорив.
Це відео. Ви йдете в інтернет, ви йдете в прямому ефірі, в інтернет.
Голова Подільської районної ради, висуванець від партії «Батьківщина».
Ага.
Вчитель. Проживає в селі Серебрини.
Я, його дочка, голосуйте за свого, за мого батька.
Ага.
Голосуйте за батька, за Сіранта. Ось дочка, Марічка.
Ні, це вона дочка.
Ага.
А ми теж.
А хто? І це дочки його?
Це дочка.
Хто дочка? Це ви дочка Сіранта?
А ви Кізка? Ви хто, Кізка?
Ну, я Кізка, да, куди ж мені діти?
О, це взагалі, це супер журналіст на всю Україну.
Ну, який? Ви супер.
Не надо.
Дякую вам. Щастя вам, да.
Дуже приємно було, до побачення.
За Україну, за її долю, за честь і славу, за народ.
Приходьте 26-го.
Дякую.
Красота.